Красотульки, привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати топовий якісний продукт. Це є тональна основа з колагену. На упаковці ми бачимо всю інформацію. Номер 13. Дата придатності. Знову номер 13. А тепер давайте я вам покажу, як виглядає сам флакон. І як бачите, на самому флаконі теж вся інформація. Колагенова тональна основа. Номер 13. Виробник Корея. Після відкриття термін 12 місяців. А тепер давайте я вам покажу, як на руці виглядає ось така тональна основа. До речі, вона не дуже густа і не дуже ріденька, має середню консистенцію. Така основа має два відтінка, це є номер 13 і номер 21. Номер 13 більш світліший і він підходить буквально всім дівчатам. Якщо ми беремо 21 номер, то він буде трішечки темніший, тому номер 13 універсальний. Легенько наноситься, легенько розтушовується і, до речі, не має липкий слой. Дуже швиденько висихає і, до речі, дівчатка, має шикарний аромат, який тримається декілька годин. Так що я вже на собі перевірила ось таку тональну основу і дуже-дуже задоволена. Тому, якщо ви хочете придбати такий топовий продукт, особливо який має 100 мл, пишіть мені швиденько у приватних повідомленнях, і я вам замовлю ось такий продукт.